Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу, якщо можна сказати доброго. Зараз зранку дружина читала телеграми. На жаль, з-під завалів тіло дитини дістали. Ой. Після тіла трьохрічної дитини, і це жах. Тіло жінки, може, матір його, не дай Боже. 3 січня 2026 року. Плюс 2 тепла, сніжок тає, тане. Ми з Максиком на прогулянці. Настрій зіпсований. Не знаю, навіть все якось, якось не якось. Ще й погода така. Зимова казка скінчилася, скінчується. Сьогодні цілий день дощик, плюсова. Сніг буде танути, буде калюжі. Субота. Перший вихідний у цьому році. Першого не було у мене вихідного. І завтра на роботу йти. Сьогодні перший вихідний. І дощик іде. Зараз підемо. Дощик посилюється. Зараз підемо додому. Харків плаче за загиблими. О, таке, бачите, люди під парасольками, а у мене навіть капюшона немає. Підемо. Все, усім гарної суботи, гарного вихідного, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої люди. Пішли, Максик, додому. Дощик. Січневий дощик, 3 січня 2026 року. Пока.